Я бачу повні очі сліз, не на дитячому обличчі, дорослій дівчині, майора, двадцятивосьмирічній. Тремтіли сльози на очах і при обіймах наших. Вони спадали раз у раз, не подаючи виду, буцімто не плаче. І сумом я дивилася їй в очі. Вони скоріш сказати щось нам хочуть, але воєнна форма, чин величний, то це ж чиясь дитина із сльозами на обличчі. Вона нам дякує, можливо, і востаннє. Її куточки губ тремтіли від жалю, мабуть, від страху, що йдуть не десь на нуль. Це на передову. Мої слова душилися від болю, от що цій дівчинці сьогодні побажать. Вернись, дитиночка, живою. У Бога захисту прошу, прикрий собою. В тумані десь розтали ті слова, що я іще хотіла побажати, без сліз неможливо це сказати. Це треба бачити, як котиться сльоза. Прошу Всевишнього, дай миру, і повернуться діти і батьки, і сльози радості від перемоги у тої дівчині, майора, живи, дитиночка, живи. А ми уже від щастя від'їжджали, і з теплотою в серце все про них. Стоять ті сльози, і досі нам перед очима. Яка ж це мужня мамина дитина! І подив той навік в душі застиг.